Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Гаряча лінія», прямий ефір. Мене звати Дмитро Клименко. І сьогодні з перших вуст ми почуємо відповіді на питання, які в Житомирі, в обласному центрі, сьогодні надзвичайно актуальні. В нашій студії виконуючий обов'язків Житомирського міського голови Любов Володимирівна Цимбалюк. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Любов Володимирівна, почнемо із питання, яке турбує, мабуть, ну, найбільше в Житомирі. Я не кажу про війну, тому що це тема актуальна сьогодні і в Україні, і в світі. Перевибори міського голови. Вибори міського голови відправили відставку Володимира Дебоя ще в лютому місяці, але виборів немає. В чому ситуація, яка тут проблема? Поясніть нам, будь ласка, детально розкладіть по поличкам, чому не призначаються вибори нові?
Я насправді дуже задоволена, що можу дати відповідь на це питання, тому що це питання вже набуло такого широкого обговорення, воно цікавить всіх. І таки насправді прийшов час, я вже е, давала такі е, досить ретельні пояснення і на сесії, і з задоволенням поясню всім житомирянам, і вам, Дмитро, в тому числі, про те, що відбувається з виборами міського голови. В лютому насправді були припинені повноваження міського голови Володимира Михайловича Дебоя. Я, як секретар, згідно закону про місцеве самоврядування, секретар міської ради має виконувати обов'язки міського голови в випадку припинення повноважень міського голови до моменту обрання міського голови. Згідно всіх законів України, згідно законів про вибори, згідно закону про місцеве самоврядування, міська рада має повідомити Верховну Раду про ті події, які відбулися в місті, що і було зроблено. Мною було направлено лист на ім'я Турчинова, виконуючого обов'язки голови Верховної Ради, з повідомленням, що в місті Житомирі припинені повноваження міського голови. Ну, якось так, напевне, трохи був такий час.
Це було в весною, сьомого березня.
Це було одразу сьомого березня. Да. Згідно закону, на протязі п'ятнадцяти днів ми маємо повідомити.
Тобто все те, що ви мали зробити,
Ми все зробили, все зробили своєчасно, ніяких не було затримок з цим. І в телефонній розмові з представником Верховної Ради я, дзвонивши і просивши про прискорення, і про те, що потрібно реагувати на наше звернення, почула, що є інформація, що хтось подав до суду на оскарження нашого рішення міської ради.
Пробуючи шукати, де є які оскарження, дійсно, громадянин міста Житомира подав в суд на оскарження нашого рішення. Відбулося перше засідання судове, да, по цьому питанню.
Судове по цьому. Так.
На другому засіданні цей громадянин відкликав свій позов. Таким чином, судові засідання припинилися. Я знову звернулася з листом до Верховної Ради про те, що судових ніяких справ немає, немає оскарження нашого рішення, і з проханням знову таки звернути на нас, на житомирян, увагу, і що ми потребуємо.
Немає. Але оце судове звернення, скажімо так, знищило можливість призначити вибори на двадцять п'яте травня.
Да, да. Тобто якраз цей термін був уже, якби у нас пройшов, да, пройдений, і ми вже не могли на цей час призначити нам.
Пройдений, так. Да.
Тому в нас не відбулися вибори разом з президентськими. Наступний крок, який знову я пишу листи, знову ми звертаємося з тим, що вже немає в нас ніяких судових справ. При цьому всьому звертаюся до всіх наших судів, беру в них листи, підтверджуючи, що насправді більш ніхто не оскаржує це рішення, і чекаємо знову рішення Верховної Ради. І в той момент, коли я чекала, що будуть призначені вибори міського голови разом з виборами в Верховну Раду, ну, зрозуміло, що, зрозуміло, що, да, що е, ну, я не бачу сенсу витрачати кошти в якісь інші часи, тому перший раз дуже хотілося, щоб це відбулося разом з президентськими.
Тобто двадцять восьмого жовтня.
Якщо вже не відбулося, насправді сподівалася, що без видачі окремих якихось і витрат окремих коштів це відбудеться разом з виборами в Верховну Раду. Але в цей момент з'явився новий позов. В цей раз рішення Житомирської міської ради оскаржив сам Володимир Михайлович Дебой. Зараз справи знаходяться в суді, вже відбулося два засідання. Наступне перенесене на двадцять восьме вересня, тому сказати впевнено, коли будуть вибори, я не можу.
Коли будуть вибори, не можна. Тобто ситуація от така, коли можна було призначити на день виборів президента, не призначили, коли можна було призначити на двадцять восьме, на день виборів, знову не призначили.
Знову не призначили.
Зрозуміло. Яким чином впливає відсутність легітимного, скажімо так, міського голови, обраного житомирянами, на життєдіяльність міста? Чи є якісь речі, які, наприклад, ви, як виконуючий обов'язки, не можете зробити?
Ви знаєте, ну, оцінити роботу міської ради і виконуючого обов'язки, напевне, повинні житомиряни. Я думаю, що вони повинні, і вони, напевне, або відчувають, або не відчувають відсутність міського голови. Міська рада, виконавчий комітет міської ради, я. Ми працюємо в звичному режимі, Виконуємо всі ті повноваження, які на нас лежать. Мені здається, що нема таких великих якихось проблем. Але я вважаю, що місто і житомиряни заслуговують на те, щоб обрати собі міського голову, якому вони можуть давати доручення, який буде відповідати на їхні доручення. Я би хотіла, щоб це відбулося як можливо скоріше.
Дякую вам. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете долучатись до нашої розмови. Номер телефону двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість. Давайте перейдемо до наступного запитання. Поговоримо про депутатську більшість, яка склалась в міській раді. Наскільки вона, скажімо так, тривка, які політичні сили туди входять? Тому що, якщо проаналізувати ті сесії, які відбулись до славнозвісного рішення, коли міського голову Дебоя послали відставку, і після, то є все-таки якісь проблеми. То не вистачає двох-трьох голосів, то є якісь от домовленості. Яка ситуація? Є більшість? Хто туди входить?
Ви знаєте, говорити про те, є більшість чи немає більшості, я би навіть і не стала би. Я хочу сказати вам одне, що депутати в цій ситуації, яка склалася в державі, все ж таки працюють більш консолідовано, більш підходять відповідально до прийняття якихось рішень. Я думаю, що роботу міської ради на зараз можна оцінити як, як більш-менш стабільну. Все ж таки відбуваються всі засідання сесії. Да, є якісь питання, які, які, може, і не приймаються всі ті питання, які виносяться в сесійну залу. Але це не означає, що це тому, що немає якоїсь більшості. Мені здається, що це все ж таки тому, що кожен з депутатів сьогодні більш вивчає ці документи, більш відповідально відноситься до прийняття рішень. І я думаю, що це правильно, так повинно бути. А більшість, більшість буде створена уже після виборів міського голови, після того, як маються пройти вибори в міську раду, місцеві вибори. Я вважаю, що потрібно створювати більшість на початку роботи, тоді, коли приходить в сесійну залу новий керівник, приходить в сесійну залу нова рада міська.
Новий керівник?
І тоді вони повинні, і тоді повинні люди розуміти всі, що вони мають працювати на житомирян. Вони мають приймати ті рішення, які потрібні житомирянам. Але ну, завжди є ті, хто проти, є ті, хто прийшли будувати, є ті, хто приходять руйнувати.
Проти? Або заробляти, або заробляти.
І це вже да. Ну, я би не сказала заробляти, я все ж таки хочу сказати, що руйнувати. А тому, ви знаєте, як все це залежить від виховання, від стану людини внутрішнього. Тому
Дякую вам за запитання. У нас є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий день. Любов Володимировна,
добрий день.
можно до вас задать вам вопрос?
Конечно.
Я сам со Львовской девять.
Да.
Уже у вас був два рази насчет детской площадки.
Да. Да.
Значить, по Каретному провулку зрізали полтора місяця дерево велике і спалили туди на площадку. Значить, дві недели я обращался к Кругляку, такой есть, да, зам.
Ваше питання, задавайте питання, будь ласка.
Ну, покуда никто ничего не решает. Ну, убрать надо дерево, понимаете?
Все зрозуміло.
Нема де діткам гулять.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Сьогодні я можу відповісти, да?
Будь ласка.
Мені приємно, що ви дзвоните, що ви звертаєтесь зараз до мене. Я дійсно пам'ятаю, що ви до мене приходили. Дерево сьогодні виїжджав до вас туди Зеленбуд з'ясувати все ж таки, звідки це дерево. Дерево зрізали невідомо хто, його не зрізав наш Зеленбуд, але доповіли мені, що вивезуть це дерево, там завтра, післязавтра вони його приберуть. З приводу дитячого майданчику, ви в мене були на прийомі, ви в мене були в кабінеті, ми з вами домовилися, і я вам можу сказати, і ви це добре знаєте вже, що е, я виділила свої депутатські кошти. Тобто ви знаєте, або хто не знає, я можу сказати, що у кожного депутата є, да, є кошти, які можна виділити на депутатський округ свій.
десять тисяч, так?
Так от, на ваш дитячий майданчик мною виділені п'ять тисяч гривень, дитячий майданчик буде встановлений. Я думаю, що дуже скоро. Я вам дякую.
Дякую, що ми це питання обговорили. Давайте поговоримо більше про, скажімо так, систему виборів і кадрову політику, скажімо так, в міській раді. Володимир Дебой постійно наголошував, що повинна бути мажоритарка, саме по місцевому, місцевим виборам. В одному із інтерв'ю нашого каналу ви сказали, що такої думки не дотримуєтесь. Яка ж система все-таки повинна бути і які переваги тут є? Мажоритарка і пропорційна?
Бачите, як сьогодні вже, ну, якби обговорювати цей момент і цей процес перед цими виборами немає ніякого сенсу, ну, тому що ми бачимо, що да, вибори будуть проходити згідно того закону, який був попередній, тобто буде п'ятдесят на п'ятдесят.
Не буде виборів.
А я придержуюсь своєї думки, ту, про яку я вам вже говорила, вона в мене не змінюється. Я би для себе бачила би і хотіла би, як громадянин, щоб вибори були по відкритим партійним спискам. Це більш прозоре, на мій погляд, вибори. Там видно, хто іде поряд з тобою. А як знаєте, кажуть в народі, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти.
Хто ти?
І тоді, напевно, багато людей могли би звернути увагу не на конкретну людину, а на те оточення, з яким вона буде входити, ну, в, в любу раду, місцеву, в верховну. І зрозуміло, тоді більш людям стало би, які будуть прийматися рішення. Тому що, ну, одна людина не вирішує питання в такій масі людей і депутатів.
Ну, тому я за все ж таки за відкриті партійні списки.
Мажоритарка має піти, я зрозумів. Багато...
Не має піти, тому що ми з вами цього не вирішуємо.
Ну, да, да, але, але люди хочуть цього, розумієте?
Хотілося б, це наше бажання.
Люди хочуть цього. І добре, що в політиків є розуміння, що потрібно змінюватись. Е, було багато критики стосовно кадрової політики попереднього, попередніх керівників міської ради. Наведу конкретний приклад. Управління охорони здоров'я міської ради. Із семи працівників фактично працювало двоє. Тоді ще проводили реформу охорони здоров'я. Ну як можна проводити реформу охорони здоров'я майже в трьохсоттисячному місті, коли працює по факту дві людини? Яка ситуація зараз? Чи набирають фахівців на вільні місця? І е, яка взагалі принцип кадрової політики? Кого ви берете?
Знаєте, багато проводиться роботи з цього приводу, тому що насправді і на сьогоднішній день є багато вакансій. Всі житомиряни, хто хочуть і можуть працювати, і допомагати працювати міській раді, вони можуть подивитися цей перелік вакансій вільних місць на сайті Житомирської міської ради. Тобто там видно, хто, хто нам потрібен, хто потрібен на які посади. І я дуже би просила би всіх житомирян, звертаюся до всіх, будь ласка, дивіться, вивчайте цей перелік, і ми вас запрошуємо прийняти активну участь в проведених конкурсах. А щодо того, як ми працюємо в цьому напрямку, з лютого місяця проведено багато конкурсів. Тобто ви знаєте, що в міську раду, в місцеве самоврядування проводиться конкурс, і люди, які да, на, на заняття посади, і тому ті, хто пройшли конкурс, вони далі проходять спецперевірку і далі вже призначаються розпорядженням міського голови і працюють в міській раді.
На займану посаду?
Було проведено близько п'ятнадцяти конкурсів з лютого місяця по серпень. Було оголошено на тридцять, на десь так близько тридцяти посад, на які ми потребували людей. дев'ятнадцять чоловік з них ми прийняли на роботу після проходження конкурсу. Решта проходить на сьогоднішній день, ще багато проходять спецперевірки. Є проблеми з спецперевірками, пов'язані з тими документами про навчання, які навчалися або в Ес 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 Ер, або в Росії.
Або в Росії?
Тобто ми довго чекаємо, і зараз ми чекаємо.
Але все-таки цей зв'язок є? Чи, чи взагалі припинений?
Є зв'язок, є зв'язок, приходять нам ці всі підтвердження, да, але все ж таки вони приходять з великою затримкою.
Приходять відповіді?
Так само було з Кругляком Едуардом Борисовичем.
Да-да-да.
На сьогоднішній день у нас давно проведений конкурс на посаду заступника начальника управління, управління Здравоохранення, охорони здоров'я.
Охорони здоров'я.
Е, у нас пройдений конкурс, є людина, яка пройшла цей конкурс, пройшла по спецперевірках уже абсолютно всі спецперевірки, але немає підтвердження, тому що навчалася в Росії.
Росії.
Це єдине, чого ми якби чекаємо.
Тобто ситуація по управлінню охорони здоров'я, яка там зараз? Скільки там людей?
На сьогоднішній день в управлінні охорони здоров'я працює уже чотири чоловіка, одна проходить спецперевірку і знову оголошений конкурс на заміщення посади начальника управління охорони здоров'я.
Я зрозумів. У нас є новий телефонний дзвінок. Алло?
Е, Перше прохання по, е, по вулиці маршала Жукова у Житомирі. В більшості дворів нема де людям де сушити білизну. Більшість стовпів вірьовок обірвані. Нема де людям висушувати судо. Тільки площадки зробили для дітей, а де людям сушити білизну нема де. І друге прохання. Біля будинку номер тринадцять, тринадцять по Жукова в поганому стані дуже дорога. Важко їздити автомобілем. Вся в ритвинах, в ухабах, розруйнована асфальт. Там е, буквально пару метрів треба заасфальтувати. Будь ласка, допоможіть. І
Добре.
Дякуємо вам.
біля дев'ятого будинку нема вірьовок для білизни.
Дякуємо вам.
Добре, добре, дякуємо. Обов'язково зараз записуємо все і завтра одразу з вами зв'яжемося.
Тобто основні питання людей – це знову ж таки комуналка, так.
Комунальне, да.
По виконкому, по кадровим політиці все. Тепер запитання стосовно народного виконкому, який створений у нас. Дуже великий він, і там дуже багато людей, які, скажімо так, активно брали участь в Майдані, в революції і, скажімо, до цих подій вони активно працювали в своїх громадських організаціях. І вони всі в основному молоді люди. Чи, можливо, є якийсь шанс, що вони будуть на роботі в виконкомі, чи розглядаються такі питання? Я знаю, що перед тим, як приймали рішення сесії було прийнято по Едуарду Борисовичу Кругляку, то обговорювалось питання, що деяких активістів хочуть на заступника міського голови там по економічним питанням. Чи є такі пропозиції, що людей із громадянського суспільства брати у владу?
Ви знаєте, однозначно, насамперед, нас всіх цікавить, щоб працювала молодь. І хотіла ще доповнити до того, що вже вам сказала, що середній вік тих людей, яких ми прийняли за цей період на роботу, це тридцять п'ять років. Все ж таки це омолодження колективу. Зрозуміло, хотілося б, щоб іще молодші люди йшли, але ну, я сподіваюся, що молодь стане зараз більш такою активною і більш активно долучиться до цього процесу. А що стосується виконкому, виконком насправді дуже великий.
Дуже великий, так.
Дуже великий, нема такого, напевно, виконкому в Україні.
Але це виконком, який бажає працювати. Це люди, які працюють, працюють плідно, піднімають багато питань, багато питань вивчають додатково, створюють робочі групи. Вони досить активні і допомагають розібратися в багатьох питаннях, яких, ну, за якихось там пару місяців досить важко самому якби все це охватити і встигнути все це зробити.
Зробити.
Тому якби насправді виконком працюючий, і я їм вдячна за їхню роботу. Зараз вони активно долучилися до допомоги військовим. Ну, такі активні. І я сподіваюся, що хтось з них, напевне, прийде працювати в міську раду, да, і у владу.
Влада. Це, це добре.
А я думаю, що багато з них буде балотуватися на місцевих виборах, тому сподіваюся, що ми їх всі побачимо і їхню роботу в наступній каденції.
Сподіваємося, якщо будуть вибори, <laughs> це точно.
Якщо будуть вибори.
Давайте більш детальніше поговоримо зараз, власне, про комуналку, про підготовку до зими. Які є е, проблеми, чи достатньо ресурсів, і яка ситуація з газом все ж таки?
Ви знаєте, ресурсів достатньо, але зрозуміло, що не все так добре. Не все так добре, тому що та кількість газу і той ліміт, який нам доведений, ми повинні всі розуміти, і я маюся про це щиро сказати, що він не зовсім достатній для нашого міста. Всі знаємо, що йде розмова і мова про скорочення тридцять відсотків споживання газу. Хочу звернутися одразу до всіх житомирян, до всіх нас, бути небайдужими, тому що саме від нас залежить сьогодні, скільки ми зможемо зекономити газу. Я вас прошу всіх, коли ви будете бачити взимку, в холодну пору, відкриті двері в під'їзди, десь якісь вибиті там шибки.
Що
У нас є служба п'ятнадцять вісімдесят номер телефону. Я вас прошу всіх звертатися туди, одразу наголошувати на тих фактах, які потрібно виправити, і ми будемо реагувати як можливо скоріше. Але не тільки шибки, не тільки двері в під'їзди. Від кожного з нас залежить, скільки ми будемо споживати газу. Тому дуже прошу, насправді, щоб всі були і підійшли до цього відповідально. Всі, хто можуть, розуміють, повинні розуміти, що да, не буде, не буде, напевне, такого тепла в наших квартирах, ми це маємо знати, як було раніше. Але ситуація така, яка є в державі, ми її маємо пережити і маємо, да.
маємо пережити? По іншої просто немає.
Але хочу сказати друге, що все ж таки місто забезпечено газом, нам виділено п'ятдесят сім мільйонів кубічних метрів, це достатньо в економному режимі. І я думаю, що якщо ми всі віднесемося до цього з розумінням, все буде в порядку. І хочу сказати, що ми, як міська влада і як міська рада, не допустимо в Житомирі, в місті якихось колапсів, не зробимо, я сподіваюся, ніяких алчевськів. І тому я дуже до всіх прошу і звертаюся, щоб ми всі з розумінням поставились до цього питання.
У нас є телефонний дзвінок? Так, ми слухаємо вас. Добрий вечір.
Алло, я хотела насчет газа, здравствуйте, спросить. Экономный режим — это что значит? Это сколько у нас в квартире будет э, градусов тепла?
Дякуємо вам, дякуємо.
вісімнадцять градусів буде у всіх. вісімнадцять градусів – це середній температурний режим, ми його будемо витримувати, будемо старатися витримувати. Але я зараз говорю про інше, що зрозуміло, можна, можна і двадцять п'ять мати, і відкрити всі форточки, всі вікна, які є. Економний режим – це економний режим. Ситуація в державі зрозуміла, мені здається, для всіх. І тому я закликаю вас всіх, десь хто може не використовувати в якісь часи, в якісь години там, то я прошу економити.
Стосовно підготовки до зими саме освітніх навчальних закладів, яка ситуація школи, дитячі садки, дошкільні навчальні заклади саме по опаленню? Чи все там гаразд? І стосовно котлів
У нас в освіті тільки три котельні, які в самих, в самих учбових закладах.
в школах?
Да. Все решта – це котельні теплокомуненерго. На сьогоднішній день практично сто відсотків котельні підготовлені до роботи, тому якби можна твердо і впевнено сказати, що освіта, медицина, всі будуть з отопленням, немає ніяких проблем.
Тобто освіта буде з теплом. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Алло?
Алло.
Добрий вечір.
Добрый вечер. У нас по, у- у нас по улице Лермонтова такая же ситуация, как звонил э, мужчина, там ухабы, дорога вся побита.
По маршала Жукова.
Когда Малиновский был губернатор, дорога была как яичко, а сейчас дорога у нас, ну, что нельзя хоть и ямковый ремонт какой-то там, люди уже сами бетонируют цементом, ну, смешно, понимаете.
Дякуємо вам за запитання, зрозуміло.
Только ЖЭК присылает одни только квитанции, вы понимаете?
Дякуємо вам. Ну, коли був Маліновський губернатором, це було років двадцять тому, з того часу багато часу минуло. Яка ситуація? Я так зрозумів, що два дзвінки по дорогах. Чи гроші з, з центрального бюджету надходять на ремонт доріг?
Гроші надходять з центрального бюджету, але є проблеми з казначейством, є проблеми з проплатами. У нас затверджений є перелік, да, вулиць, які підлягають.
Перелік вулиць.
Я не можу зараз сказати, ну насправді я не пам'ятаю, Лермонтова включена до переліку на цей рік ремонту чи ні. Але е, зараз, ну, по поверненню на роботу насамперед перевіримо, що там відбувається. Якщо ні, то на п'ятнадцятий рік включимо, але якщо там є якісь великі проблеми, великі ями, зараз спробуємо все ліквідувати.
У нас є ще один телефонний дзвінок.
Добрий вечір.
Ну, п- перше питання, чи означає економний режим, що житомирянам вже не слід сподіватись в опалювальний період про- на гарячу воду? І друге прохання. З Богунії дуже погано ходить тролейбусний маршрут номер десять. Прохання, щоб він краще ходив, допоможіть, щоб ходив ко- е, ко- кожного дня і в вихідні дні, і без перерви, а не тільки в години пік.
Дякуємо вам.
Я д-, я дуже сподіваюся, що гаряча вода разом з отопленням все ж таки з опаленням з'явиться.
Стосовно гарячої води, так.
І е, можу сказати одне, що це однозначно буде не в тому об'ємі, в якому було, але будемо все робити для того, щоб була вода.
Було минулого року.
Що стосується тролейбусів, можу сказати наступне.
Тролейбус.
Насправді ми проводимо зараз велику роботу, велику реформу, яку хочемо провести взагалі у нас в транспорті. І, і Житомирською міською радою виділено на минулій сесії шість мільйонів на закупівлю рухомого складу, тобто це тролейбусів. Обласна рада виділила дванадцять мільйонів. На сьогоднішній день об'явлені тендери на проведення закупівлі рухомого складу. І ми плануємо, що якщо все вдасться, якщо казначейство не затримає проплат, ми проведемо тендер в кінці вересня, то все ж таки до нового року ми докупимо тролейбусів, як ту кількість, яка вистачить нам е, закрити всі перевезення в самому центрі міста, і не тільки в центрі, а там, де є можливість перевозити людей тролейбусами.
Громадським транспортом.
І зменшити, да, зменшити таким чином трошки маршрути маршрути, маршруток, ми їх трошки будемо реформувати і переводити там, де нема можливості їздити нашому електротранспорту. Тому обов'язково покращиться.
Тобто до нового року, якщо все буде гаразд,
Робота, робота, да. Ми, да, якщо все буде гаразд в державі сьогодні, розумієте, як можна все сказати і пообіцяти, але не знаєш.
Бог знає, що завтра буде.
Да.
У нас лишається зовсім мало часу. Давайте по початку навчального року. Яка ситуація в освіті, чи готові школи? І яка ситуація із, у зв'язку з АТО, чи не буде змінений, скажімо так, кількість навчальних днів, там шестидневка була інформація, і по канікулам там будуть якісь затримки. Будь ласка, по навчальному року.
По навчальному року всі заклади учбові сто відсотків готові до навчального року. Всі заклади проведені, де потрібні були капітальні ремонти, де потрібні були поточні. Міською радою виділено в цьому році двадцять один мільйон гривень на проведення на галузь освіти. Це досить багато коштів, це кошти на чотири мільйони більше, ніж в попередній рік. І якщо взяти десь там десятий рік, то це в шість разів більше, ніж було в десятому році. Тому е, насправді міська рада підходить до галузі освіти досить відповідально і з розумінням, що є потреба і є необхідність виділення Коштів. І я думаю, що ми будемо розглядати і будемо дивитися в наступний рік, щоб можна було виділити ще більш коштів.
У нас лишається хвилина стосовно е, зони е, АТО, чи не зміниться навчальний рік у зв'язку із проведенням?
В зв'язку з зоною АТО в нас нічого не має змінитися, якщо в нас буде мирно і спокійно. Ніяких змін. Що стосується навчального процесу в зв'язку з економією газу, те, про що навіть от питали, що значить економія, розробляються нами якісь заходи, які би ми могли би провести взимку, якщо буде проблема з газом.
Угу.
Але взагалі в Житомирі все буде спокійно, буде тепло, буде добре, і ми дуже сподіваємося, що буде мирно.
Добре. Мирно. Дякую вам, що знайшли час прийти до нас в студію, дати відповіді на мої запитання. Нагадаю, що в нашій студії була виконуюча обов'язки міського голови Житомира Любов Володимирівна Цимбалюк. Дякую вам.
Дякую вам, дякую всім і всім бажаю миру.
Це наша країна, і ми маємо вирішувати, як буде змінюватись вона. Це наше місто, і ми повинні самі вирішувати, як буде змінюватись воно. Це була програма «Гаряча лінія». Мене звати Дмитро Клименко. Миру та терпіння нам усім. До побачення.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.